Полтава – місто без майбутнього. В різний час Полтаву дерибанили різні політичні партії, вірніше, мафіозні клани. Матковський, Мамай, Шамота, Удовіченко, Дикань, Ямщикові – ви всі знаєте ці прізвища.
Так я заробляю так, як всі.
Але ці прізвища лише вершина айсбергу, адже відповідальних людей значно більше, бо за кожне рішення завжди голосують депутати міської ради. І саме ці люди допомагають узаконювати дерибан. Ми запускаємо серію пізнавальних випусків про нинішні депутатські фракції Полтавської міськради. Хто ці люди, як потрапили в політику, які мають чорні плями в біографії та інше.
Тобто будемо розбиратись.
Вся ця інформація дуже важлива, адже вона дає змогу полтавцям бути озброєними правдою від брехні цих продажних пішаків. Отож, першою в нашому списку є фракція «Рідне місто». «Рідне місто» – партія, яка утворена вихідцями з партії регіонів Януковича. Складається фракція з 6 людей і очолює її Олександр Удовіченко.
Психічно неврівноважена людина, яка вирішила узурпувати владу.
Удовіченко був губернатором Полтавщини при Януковичу, хоча у владі він ще з далеких радянських часів і був першим секретарем Полтавського обкому. За більше ніж 40 років у владі Удовіченко надерибанив величезні багатомільйонні статки.
Ви маєте право, безумовно, мене сьогодні тут лінчувати.
Але найголовніше, що він просунув своїх людей на різні посади, що дозволяє йому роками мати стабільні грошові потоки бюджетних грошей.
Бюджети страдають.
Наступним членом фракції є сумновідома депутатка Вікторія Лоза.
Ну, мені пощастило з цим.
Після Майдану Лоза була активісткою і навіть вступила до правого сектору, але згодом переметнулась до партії регіоналів «Рідне місто». В цьому їй допоміг Олексій Чепурко, права рука Удовіченка.
Цей шлях відбору певних спокус.
Лоза відбила Чепурка у дружини і за його протекції пролізла у депутати.
Ось опускаю очі, а ми <laughs> декольте. Таке серйозне.
Перед депутатством Чепурко з Удовіченко просунули Лозу у 2020 році керувати медициною Полтави. Це при тому, що вона не має навіть елементарної медичної освіти.
А, типа, ні, ти що?
І це дало свої негативні плоди. Бо під час епідемії ковіду Лоза повністю провалила свою роботу, що призвело до великих жертв серед полтавців. Саме такі висновки по роботі Лози дала спеціальна обласна медична комісія. Та замість того, щоб опинитися за ґратами за злочинну недбалість, Лоза стала депутаткою від рідного міста.
Тут був мій коханий. Він
Ще один член фракції мародерів Удовіченка є такий собі Максим Венгровський. Венгровський є представником так званої «золотої молоді» і нічим особливо не відзначився в місті, окрім фоток гламурного життя в соцмережах. Але йому поталанило народитися в багатій родині, адже його батьки – власники мережі магазинів «Провінція». Саме батьки і купили Венгровському місце у фракції Удовіченка, і тепер вони всіляко відбивають вкладені гроші. І партія їм в цьому допомагає.
И мы не хотим останавливаться.
Ще двома членами цього угрупування є депутати Едуард Волков і Тарас Бойко. Це так звані солдати в партійно-мафіозній ієрархії, але і їм перепадає з бюджетного корита.
А вони тільки посміхаються, роблять вигляд, що вони нічого зовсім не розуміють.
Коли у 2018 році Мамая зняли з мера, Рідне місто поставило замість нього свого ручного Олександра Шамоту.
Я Пишаюсь тим, що я був фітнес-тренером.
І при Шамоті Бойко і Волков стали керувати комунальним підприємством КТП 1628, що займається вивезенням міського сміття. Бойко з Волковим безбожно дерибанили це підприємство. Це підтверджують і дані державного аудиту. Єдина причина, чому ці мародери ще не сидять, тільки те, що вони обрались депутатами під прикриттям Удовіченка.
Грошей більше.
Останнім членом цього мафіозного угрупування є підприємець Євген Ніколаєнко. Ніколаєнко, як і Венгровський, просто придбав собі місце в прохідній частині списку рідного міста.
Я особисто.
Гроші в нього є, але якоїсь суспільної роботи в місті він ніколи не показував. Що Венгровський, що Ніколаєнко лише мовчки голосують за що скаже Удовіченко. Хлопці, ви не думайте, що зможете по-тихому відсидітись і намутити грошей. Ваші голосування дозволяють дерибанити гроші, і за це треба відповідати. Всі ці шість дерибанчиків мають лише одну ціль – грошова нажива. Вони критикували Мамая, але давали йому необхідні голоси за найскандальніші рішення.
Критикувати просто Мамая – це легко.
Так само рідне місто зараз критикує Ямщикових, але стабільно голосує за весь їхній дерибан.
Де Ямщиков вкрав гроші.
Бо гроші для рідного міста ніколи не пахли, а красиво жити хочеться. Але треба, щоб вся громада чітко усвідомила, що кожна гривня, яка відмита з бюджету депутатами, це було життя чийогось батька, брата, сина, чоловіка, які загинули на війні, не маючи необхідного обладнання. Дерибан вбиває. Далі буде.